Всім привіт, хлопці і дівчата. Пам'ятаєте, купила такий салатничок, таку мисочку новеньку стеклянну. І, естественно, тепер будемо готувати салатики часто. І буду вам все це показувати. Думала, що буду готувати сама, як і минулий раз. А тут вдруг неожиданно появився тут помічник шеф-повара. Отакий от сидить. Тому я сьогодні буду не одна, а з Давідкою готувати. У мене сьогодні помічник буде. Так, ну що, почнемо. Знадобиться нам саме головніше така нова мисочка, велика і класна стеклянна. Забула найголовніше сказати. Салатик у нас буде називатися «Білочка». Ну, я його сама так назвала, бо в його рецепт буде входить волоський горішок. А горіхи в мене чомусь асоціюються саме з білочками. Тому від мене вам такий салатик «Білочка». Так, перший інгредієнт, який нам потрібен, це варена курочка. У мене грудка. Отак от кубиком порізати і закинути в нашу мисочку. Зараз мені помічник шеф-повара допоможе. Так, далі, дівчата і хлопці, дивіться, королева стола. Наступний інгредієнт – це капусточка, молоденька капусточка. Небагато, десь четверта часть качан, ну, оцеї головки. Закидуємо. Помічник допомагає мені. Далі, друзі, не один, естественно, елітний салатик не може обійтись без твердого сиру. У нас отакий кіт-сир. Кідс. Він гарний. Ріжемо його кубиком і закидаємо в нашу чудо мисочку. Отак от порізали кубиком, небагато, грам 100. І закинули до нашої мисочки. Закидуй, Давід. Так, закинули. Тепер, друзі, буде отакий от неожиданний інгредієнт. Морковка по-корейськи. Я купляю в магазині, сама я його не роблю. Отака от, дивіться, у мене. Я її вже скуштувала, трошки відкрила. Добренька, вкусненька. Теж беремо десь 2 столові ложечки, бо вона ж гостренька. А в мене буде їсти цей салатик же ж Давід. Так що закидаємо. Закидаємо, Давід.
Добре.
Який він такий кольоровий виходить, да, салатик?
Так, як райдуга.
Добрий. Угу. Так, ну і останній інгредієнт – це у нас волоський горіх. Це ж саме тому в нас салати називається білочка. Ми його трошки зараз подрібнемо і теж закинемо в нашу мисочку. Горішків тут десь грам 100. Можна більше, можна менше, як кому подобається. Так, горішки я подрібнила. Не дуже міленько, я так і хотіла. 100 грам, ви пам'ятаєте, так? Закидуємо до мисочки. Помічник мені допомагає. Обережненько. Так, молодчинка. Так, і, друзі, нам треба зробити заправку до нашого салату. Що нам для цього знадобиться? Я буду робити заправочку ось такій чашці здоровій. Просто біленька, щоб вам гарно було видно. Що нам знадобиться для заправки? В мене отакий от йогурт, білий безлактозний, молокія. Я кинула 3 столові ложечки. Так, далі в нашу заправочку ми ще додаємо отакий соус барбекю, 1 столова ложечка. І трошечки нальємо соєвого соусу. Я його просто обожнюю. Все, друзі, перемішуємо. Гарно-гарно перемішати. Друзі, соус готовий. Ну, заправочка наша готова. Дивіться, отакої консистенції вона. Бачите, отак, як жиденька сметанка. Так, і я ще, знаєте, що хочу зробити? Я хочу трошечки-трошечки цей салатик наш підсолити. Одну капелюшечку. Виліваємо нашу заправочку до нашого салату. Перемішуємо наш салатик. А мені Давідко допоможе, так?
Так.
Давай. Друзі, підсолити треба обов'язково. В мене курочка була не солена. Я коли варила її, то не підсалювала. Тому посолити треба обов'язково. Якщо ви курочку солили, то перемішуйте і трошки куштуйте. Якщо по солі нормально, то не треба. Так, Давід же заканчує. Отакий от красивенний салатик у нас вийшов. Давід вам хоче побажати смачного.
Смачного вам, друзі. Всім до побачення.
Так, друзі, всім до побачення, всім смачного, до нових зустрічей. Готуйте такий салатик, він дуже смачний, ми вже трошки його скуштували. Всім па-па!